Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew, радий всіх вас вітати. У нас взвод із Progetto 46, і це Маїса клани. Взвод грає по фокусу. Тобто ці два гравці, вони достатньо, скажімо, нові в цій грі. Тобто зіграли всього по 2000 боїв, мають середню шкоду по 2000, ну, орієнтовно, там в когось більше, в когось менше. Ну і відсоток перемог у них по 60%. У Руслана 67, в Фисі там 61% перемог. І надіслали цей реплей із надписом «Ми вчимося грати по фокусу». І це дуже мене зацікавило. Чому? Тому що, друзі, подивіться, як вони зараз грають по фокусу. Так, вони зіграли ЛТГ одразу. От Пантера дає шот, Пантеру ніхто не чіпає. Вони грають тих, кого їм треба. Тобто у них ЛТГ і Т-71. Все, закидешився ще Прожето і забирають ЛТГ. Пантера тим часом, звісно, вона тікає, тому що варіантів кудись їй поїхати немає вже. Ну, а наші герої кидешаться і наздоганяють Пантеру потрошку. Там ще Т-25-2. Дещо інколи заважають вони одне одному, але, друзі, треба притиратися, треба грати. Грають вони, звісно, з Discord, з голосовим зв'язком, інакше, ну, навчитися можливо, але, ну, важче. Тобто, якщо гравці достатньо скілові, то там можна грати, наприклад, без Discord. Якщо в тебе там 30 тисяч боїв, ви можете вже грати там інтуїтивно, розуміти, де що, і там, наприклад, зіграєте якусь там 1000 боїв, може, не знаю, і тоді вже зіграєтесь. Але найкращий варіант — це гри з Discord, з голосовим зв'язком. Т-25-2 відправляється в ангар, в команді противника залишається два важких танки, одна ПТСАУ. Ну і, друзі, дивіться, наші герої їдуть по міні-карті видно совзводного, їхали начебто прямо, потім хоп, різко міняють свій напрямок, їдуть на лівий фланг. Чому, друзі? Тому що вони побачили, що там був Тигр перший, вони вирішили, що Тигр перший відколовся, його треба однозначно забирати. І це правильне рішення, друзі, тому що Тигр перший тут стоїть сам, один. І вони вдвох мають 6 пострілів, вони з 6 пострілів його просто там розірвуть. І тут не питання в тому, що вони типу грають проти 7-го рівня. Друзі, ну грають, може, проти 7-го рівня, а ви спробуйте зіграти на двох прогах і зробити стільки шкоди, скільки вони зробили, ну і пограти так по фокусу. Тут АТ-15. Помилка в тому, що Руслан виїхав і не закадешив третій постріл. Чому? Тому що він, звісно, він сподівався, що його совзводний зараз добере, а совзводний не добирає. І сподіватися можна на совзводного, але потрібно все одно мати той третій постріл. Не можна, друзі. Спочатку кадештеся повністю на 100%, потім виїжджайте. Так само тут, друзі, дивіться.
Не вистачило буквально трошки для того, щоб видати три постріли. От треба було докидешитися, об'їхати цього тигра і собі знайти укриття вже за самим тигром. І тоді ти б видав вже три постріли, так би вже залишався шотним Каєн, і Каєна можна було вже забрати, ну, навіть совзводний міг забрати. Стріляє в аркадки, звісно, збиває гуслю, ну, як звичайно буває у wargaming. Ну, от. А тут чомусь взводний не влучає, незрозуміло, але тим не менш добирає Руслан Каєна, і причому в команді союзника навіть Яхпантера була АФКшна. І, друзі, подивіться на результати бою. 3878 зробив Руслан, 6 фрагів, Редлі Вотерс, Майстер, медалька воїна. Звісно, за такий бій на прогі 212 тисяч, це достатньо гарно по сріблу. Ну і дивіться, що зробив наш взвод, друзі. Граючи по фокусу, вони зробили майже 7 тисяч шкоди і зробили 7 фрагів. Друзі, це круто, тим більше це круто, коли два гравця взагалі, от Руслан грав, десь знайшов на просторах рандому собі совзводного, потім запропонував прийти до нас в клан. Вони тепер зараз грають постійно разом, я так зрозумів. Якщо не разом постійно, Руслан, <laughs> напиши, скажи, поправ мене. Але, ну, те, що я бачу, мені особисто дуже подобається. Чому? Тому що мета взагалі і цього каналу, і цього контенту в тому, щоб ви покращували власний скіл і грали краще. Вони тут справляються. Всі поради, які в мене запитує Руслан, я йому все даю, все, що знаю, всім ділюся в своєму особистому Discord і так далі, і він це реалізовує. Мені це подобається. Він реально дуже добре грає. Отакі, друзі, справи. Наразі вам дякую за перегляд і хочу побажати вам гарних сокланів, гарних совзводних, гарних боїв вам, побільше майстрів. І пам'ятайте, друзі, що все буде Україна. Пока!